Керівник єдиної на Полтавщині вибухотехнічної служби обласної поліції Артем Бондаренко разом із колегами розміновує деокуповані території України. Перша його ротація була 2015 року у Маріуполь. І з початком повномасштабної війни військовий виїжджає на обстріли Полтавщини та інших областей. З Артемом спілкувалася команда Суспільного. Подробиці розкаже Каріна Попова.
Це бойовий капсюль-детонатор. Така маленька штучка може відірвати 2-3 пальці на руки.
Артем Бондаренко розповідає колегам про заходи безпеки під час підриву вибухівки.
Let's go.
Артем працює начальником відділу вибухотехнічної служби обласної поліції.
Розпочинав я ще з науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, експертом-криміналістом розпочинав. Прийшов я з ДСНС. Наша служба вибухотехнічний відділ єдина на область. Ми працюємо з вибухонебезпечними предметами та саморобними вибуховими пристроями. З вибухонебезпечними предметами працюють також ДСНС, піротехніки, але з криміналом та з антитерористичним центром разом спільно з Службою безпеки України ми працюємо і доказуємо, що це дійсно зроблений тероризм з боку Росії.
Разом із колегами Артем долучається до розмінувань деокупованих територій України.
Ми бачили, як правило, автомобілі, які мінували, тобто ставили гранати, розтяжки ставили в різні, там, під різні предмети ложили там гранати, тобто під трупи цивільного населення ложили гранати і мінували. Вуші не сильно дали? Волну почувствовали?
Да.
Кайфанули?
Може, ще боліть наче.
Всі думають, що війна десь далеко, всі думають, що війна там тоді була на Київській області, всі думають, що війна була в Харківській області, в Херсонській області, але всі помиляються, в Донецькій області, там, в Луганській області, ну війна думають, але всі помиляються і всі бачать останнім часом, що відбувається в нас на території Полтавської області, в місті Полтаві. Тобто це прильоти ракет, всі бачать там Супрунівку ту саму, вибух ракети.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.